Ну, знизилося, ну, то є велике, одинадцять десять. То вже, вже для мене це дуже багато значить, бо в мене є сестра і мама, цукровий діабет має, вони на інсуліні. Вже також і сестра вжива, вживає цей продукт. І
Мар'янка, я перепрошую, ще раз скажи, скільки був і скільки зараз?
двадцять в мене було.
Був двадцять, а
Зараз одинадцять, десять тако. Але я не місяць і три дні.
і скільки часу ти п'єш продукт?
Йо.
Боже, люди.
Але ви знаєте,
Мар'яночка, почекай хвильку. Люба Василівна, ви мали в своїй сорокап'ятилітній практиці такі результати, от щоб люди...
Так. Щоб так швидко, то ні.
але в мене і мама, мама має двадцять вісім і сестра, так, але вони на інсуліні, мене теж хотіли переводити, але я завжди казала, я сильна, я маю силу, я маю здоров'я, хоча ходжу день ніч на роботу, я сьогодні знову ще не спала.
Спадковий ви маєте. А сестра скільки років має?
Молоде.
Молодша за мене на три роки.
А, ну,
Але в мене дуже багато, по справі, по тридцять шість років, спина, я зранку, коли ну, вставала з ліжка, я не могла прийти до туалету, бо завжди в мене остеохондроз другого степеня. Е, коліно дуже болить, я на машину сама їжджу, і коли сцеплення нажимаю, страшно.
ноги, стопи.
Ноги боляли, боліли страшно від коліна до ніг, донизу я навіть не відчувала ніг. А зараз е, нема таких так.
А судоми? Нема.
Але я кожен день, дівчата мої знають співробітники, я шістнадцять тисяч кроків менше не находжу, просто не находжу. І в мене багато, посправді, є таких зараз результатів. Я дуже переживаю, якщо чесно. Що, ви
Чого?
Нічого.
знаєте, як я прийшла сюди, я з паном Орестом рік назад лежала в лікарні. Він мені розказував, я прийшла до хати, розказала про цю. Ну, спочатку я так не повірила, потім моя свекруха лежала в лікарні, і дівчата між собою розказували. І я, чекайте, чекайте, я чую голос знайомий, то пан Орест. І я не могла до себе прийти, як я маю зателефонувати йому.
Угу.
Я написала перше, потім пан Орест запросив мене в Стрий, це була презентація. І я ще, ви не повірите, пластинку я тримала в хаті, напевне, тиждень або два. Я не могла. Я передивилася ваші всі відео, то від початку до кінця. І всі, всі знають, таке враження, що я вас знаю не рік, а, не, а може й два. Але, ну, я, і бачите, в мене я дуже емоційна, я переживаю. Зараз, коли переживаю, руки холодні, спину мені віддає, але вже починає прогрес. У мене завжди комок у горлі, коли я переживаю. Бо зараз його нема. По-перше, я не п'ю біфрен, я завжди біфрен пила. Ну, бо я шістнадцять років позмінна робота, е, ну, то все своє назбиралося. І, ну, тиски, слава Богу, в мене не було високих, дякувати Богу. Але багато є результатів. Також мене тягне нога до ме-, е, защемлений нерв. Мені тяжко сидіти, ну, в мене сидяча робота, дванадцять годин я день ніч. Але вже посправді я сиджу впевнено на кріслі, не на одну сторону, на другу, бо завжди мене дуже тягнуло.